Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я в теплиці прийшла, хочу пополоти трішки бур'ян, бо вже тут у мене хватає бур'яну. Не полола, думала, може, йому так тепліше буде, як було холодно. <clears throat> А це вирішила ввечір уже, тут не жарко. Вирішила пополоть без сапи, просто руками повищупую трішки бур'ян, а потім вже сапою пройду. Але сьогодні на, на цю ніч у нас показує п'ять тільки градусів тепло. І на дворі відчувається вже вітер холодний. Так що на, завтра вже буде знов десь сім-вісім градусів. А сьогодні оце буде така прохолодна ніч. Так що буду зараз посполю, а потім понакриваю знов і огірки, і помідори опущу агроволокно, щоб їм було тепліше. Воно то наче й не мороз, але все рівно. Отакий у мене вже бур'ян тут заріс. Так, я вже запустила. Але якщо чесно, то я, як був холод, і помідорчики ці маленькі були, я не хотіла їх зачіпати, сильно ворушити землю. Думаю, нехай вони гарно вкоріняться, і потім буду полоти. Тут уже в мене огірочок он зійшов, цей, що сіяла я пізно. Пізніше це, недавно, не пам'ятаю вже скільки там пройшло днів. Ось о, ці, що стаканчика, і тут із цієї сторони, то вже, бачите, <clears throat> цвітуть. І там он... Не можу підв'язати ж їх, їх вже треба шнурки ці вверх сюди протягнути, і щоб вони вже по шнурку плелися вверх, то ще ж на дванадцяте-тринадцяте число також там похолодання. І я не знаю, як вже підв'яжу їх, то потім прийдеться розв'язувати і накривати. Так я агроволокно собі опустила і все. Так що зараз стану руками виполю, сапою поки що не буду зачіпати, тільки руками повисмикую бур'ян. В основному це тут, на кабачках там небагато. Тут так помідори ось у мене, що там вони заглушили, бур'ян у них не дуже. В тих менших, то там бур'яну хватає. А тут, тут ось також огірочок цвіте. Там квіточка є. Ця розсада помідорів, бачите, також уже така, що на город можна висаджувати. Але чекаємо, чекаємо ще тепло.
Там ті маленькі, тим ще можна стояти. Так що приступаю до полонь. Ось цей помідорчик, що із стаканчика, бачите, вже зацвітає також. Якби тепло, то все б воно швидше росло. Ну, в теплиці тут вдень, то навіть жарко. Я відкриваю вікна, проходжу з цієї сторони, відкриваю і з цієї, бо дуже жарко. Зараз то тут вже не жарко. Нормально. Пополола я трішки в своїй теплиці. Отак помідорчики, думала без сапи, але трішки підгорнула їх, зворушила землю і пройшла кабачки, огірки, капусту там трішки також зворушила. Тут перчик, а помідори вже не лізла, тут руками повиривала. Отак. Там також не залазила сильно, вже як прийму це агроволокно цього парничка, то тоді вже, бо там достати не можна і стати немає де. Так що так поки. Тут також ці помідори такі. Там огірочок той бідний лежить, також цвіте. Ну, можливо, вже це з неділі зніму це агроволокно та попідв'язую огірки, бо хочеться їх підв'язати, вони крутяться ж, і місця мало тут помідори, а вверх не пускають їх. І оце таке. Ці помідори також такі вже, що на город би їх, але нехай ще трішки почекають. Ті то менші, що пізніше пікірувала, а ці. Тут у мене два сорти такі, новачок і Дебарово, то перші там високі, то такі височенькі вже. Зараз піду. У мене коло теплиці тут стоять ті відра і такі вазонники там у мене, і корзини такі. Понакриваю огірки оці накрию. Тут агроволокно просто візьму, стягну так донизу, опущу, і буде їм добре. А кабачки і оці два огірки, і, можливо, ці два помідори, що з стаканчиків, то також візьму і накрию.
щоб було їм тепліше. Це таке, таку роботу зробила, трішки прополола. Не геть там сильно так вищупувала, який більший бур'ян. Пройшла. Доброго ранку всім. Відео починала знімати вчора ввечері, а рано зараз шість годин десь, десять хвилин на сьому. Іній у сусідки на даху на веранді показує плюс п'ять. Це така погода. Я ввечері знов полуницю свою цю накинула радюгами цими рядними. На всякий випадок. Воно таке відчуття, що в повітрі. Оце цей, чи воно приморозок, чи ні, ну таке. Зараз воно шість годин якраз так саме холодніше. Сходить сонечко, але холодно. Я знімаю, то змерзла в руки, да. Навіть таке. Не схоже воно на плюс п'ять, мабуть, нижча температура. Зараз загляну в теплицю. В теплиці на градуснику в самому холодному місці, тут коло дверей, показує зараз шість. Ну це вже сонечко почало пригрівати, то в теплиці почало також теплішати. Не знаю. Наче так на вигляд все живе. Подивимося пізніше. У нас зараз день, обід, пригріло сонечко, тепленько. Рано я вам показувала, там був іній на даху в сусідки, а зараз тепленько так, вітер такий прохолодний, не можна сказати, що геть жарко, але на сонечку тепленько. І вирішила йти сіяти огірки. Чешуться вже руки, йти сіяти огірки. То зараз піду на город, буду робити рядки, але сьогодні хочу небагато, так в одному рядку так, не посіяти одним способом. Цікавий побачила спосіб у, в інтернеті, вам покажу, подивлюся, якщо дійсно він працює і буде гарний урожай огірків, то на той рік буду більше так сіяти. Тому що в коментарях там різні пишуть коментарі. Хтось каже, що нічим не відрізняється від звичайного способу, хтось каже, що добре таким способом сіяти. Ну, треба спробувати.
Огірки в мене тут різні, з назвами і без назв сестра мені вислала. В неї всі сорти, я знаю, добрі, хороші, бо я вже минулий рік сіяла, то мені немає значення, з назвою вони чи ні. Деякі вона попідписувала, що корнішони на консервацію, ось написано. А ось сорт Соеліна, це я в теплиці там сіяла, і Сапіно. То там в мене в теплиці є, там у мене п'ять таких, що я стаканчики сіяла, і ще я там чотири чи п'ять ще пізніше посіяла, то це ці сорти. А ці просто підписаний огірок, ну, назви немає, ну нічого, це не для мене не Пролікс ще є ось також хороший огірок, минулий рік уже сіяла. Тут підписане, вона її, вона підписала мені, де корнішони, що на консервацію, це також вже минулий рік сіяла. А це в мене залишилося з минулого року анулька, гібрид еф один. Ще чимало тут насіння в мене залишилось. І воно до двадцять восьмого року ще тут термін придатності, так що буду сіяти ще й цей. Зараз піду, пороблю рядки і покажу вам, в чому заключається цей спосіб посіву огірків. Спосіб посіву огірків заключається в тому, що потрібно викопати траншею і на дно викласти траву. Коля сьогодні якраз газон покосив, я кажу, залиш мені трішки трави, буду сюди викладати. Така газонна трава. І кропиви трішки, бо бачила, що там і кропиву кладуть. Так що буду зараз викладати. Ось тут у мене кропива і отака трава. Трішки кропиви порозкладаю. Я такий невеликий, оце рядочок буде. А трава така дрібна. Оцю всю висипаю. Вона зляжеться, я думаю. Так. І тепер потрібно налити води сюди. Так.
І траву тепер пригортаю землею. Так як огірки там на два, два з половиною сантиметри глибина має бути, то десь приблизно отак. І потім ще водички поллю сюди. Виклала насіння на мокру воду, на мокру землю, вірніше. Вісім насінин, там почала вже загортати. Камера виключилася, то ось тут мене, якщо буде густо, то потім прорву краще. Бо може не зійти якесь насіння. І загортаю таку трішки втрамбовую землю. Загортаю так, як два, два з половиною сантиметри приблизно. Така подушка м'яко тут, м'якенько, так, більш-менш. І все. Будемо чекати сходів, а там і урожаю. Отут у мене з цієї сторони рядка в мене кукуруза запосаджена, що притіняла. Я не буду підв'язувати огірки цього року, будуть плестися по землі. Між рядками посадила кукурудзу, вже деяка ось сходить тут. Подивимося, який буде урожай. Отак назначила паличками цей рядочок. Зверху не поливаю, щоб не утворювалася кірка ця зверху. Там вологи буде достатньо, я гарно туди налила води. Так що Так і буде. Будемо дивитися, спостерігати за ними. Сорт псоеліна я тут посіяла, треба буде десь записати, а то зараз пам'ятаю, потім забудуся. Так що псоеліна запам'ятовую поки що. Зараз буду ще сіяти рядками просто так. Звичайно, буду робити рядки, туди далі продовжу. І буду інші сорти. І в мене ще он там буде туди за цибулю. Будуть огірки, там також кукурудза вже посаджена. Приблизно я так прикинула, де будуть рядки з огірків, і зараз буду сіяти. От і пройшов сьогоднішній день. На цьому закінчую своє відео. В нас вечір, вже місяць он на небі. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.